Привіт, рідненькі! Я знову радий працювати над новим відосом, а також радий, що вам сподобався відос. Дякую за те, що накидали мені коментарів, дуже приємно. Сьогодні в мене вечірній коротиш, збігаю три-чотири кілометри, так би мовити, трохи потішу себе. Полюбуюсь вечірньою красою цього приємного міста. Ірпінь ввечері дуже красивий. Можливо, не у всіх місцях, але це факт. Це вже в мене велике досягнення. Три дні бігу поспіль. Ще трохи центрального парку. Ледве не збили сніг мене песики. Дуже прикольно тут зустрічати зиму. Хоча й сніг мені заважає на роботі, але погода гарна і настрій чудовий. Бігав би і бігав, але треба себе берегти. На сьогодні все. Піду дивитись додому кіно. Зараз буду ділитись з вами секретним рецептом. Тільки з зображенням малюка. Йогурт полуничка. Я ще не знаю, що з цього вийде, але думаю, буде дуже смачно. Щось наче м'якуватий, але норм. Ніхера собі. Рецепт вогонь.
Ще одна вечірня пробіжка, але я вже не сам. Подивіться, кого я знайшов. Нарешті ми з Вікторією бігаємо разом. Сьогодні чарівна погода, йде сніг. І в Ірпені поставили ялинку. Тож ми біжимо подивитись на новорічну ялинку. А хлопці, бачу, грають у футбол. Подумаєш, зима. Парк Незнайка. Ось ми і в центрі. До ялинки залишилось зовсім трішки. На минулому тижні в мене так і не вийшло набігати тридцять кілометрів. Було всього двадцять шість, але і то непогано. На цьому тижні я вже спробую збігати більше. Ось така прикольна тусовка тут відбувається. Ірпінь вже має новорічний настрій, не дивлячись на те, що зараз не час для свят, але коли як не сьогодні. Відточуємо майстерство перебігати на зелене світло. Збігали сьогодні шість кілометрів легенько, ось і все. Немає світла, та Віка не хоче підійматися. Відмовляється. Сьогодні в нас неділя. Вибігли на заключне тренування на цьому тижні. Минулого тижня я таки не зміг зробити об'єм в тридцять кілометрів. Вийшло двадцять шість, тому спробуємо хоча б в цей раз. А потім тут зажаримо шашличок. Да, Вікторія? Червоне світло. Тримаємо курс на набережну, збігаємо аж до самого мосту. Того самого історичного тепер.
Бігун. Сьогодні треба вальнути одинадцять кілометрів. Добігаємо до моста.
Оно подсвечивается это, но
Ось така от сумна історія. Ну а ми побігли далі. Хлопці ще ловлять тут рибу. Ще трошки через ліс. Вже маємо сім кілометрів. Залишилось ще чотири. І нарешті я виконую план. І колись це були чиїсь улюблені авто. Починається трейлранінг. Все, що хочу. І горки, і ліса. Закінчуємо нашу пробіжку. Нарешті тридцяточка є. От і людина, яка пробігла одного разу аж цілий марафон, радується, що пробігає тридцять кілометрів за тиждень.